Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про двох нових персонажів гри Wuthering Waves – Еміт та Люк. Це два дамагери, вони в нас з'являться у наступному патчі, і так, це інформація з бета-серверу, тому, як і завжди, якщо вас це не цікавить, можете вимикати це відео. Що ж, почнемо ми з Люка. Це Спектро ДД, він дамажить basic атаками, і він грає через нашу механіку Tune Strain. Це той самий дебаф, який вішає Ліней своєю другою стійкою. Ось він, Tune Strain Shifting. Він вішається на ціль, і в залежності від кількості стаків збільшується damage по цілях, якщо ваш персонаж може працювати з Tune Strain. І Люк саме такий персонаж. Однак, на відміну від Ліней, він не може працювати з Tune Rapture. Тобто він повністю зв'язаний ось цією новою механікою. На щастя, він може вішати ці стаки самостійно, і він не потребує Ліней обов'язково у загоні, тим паче, що вона не бафає звичайні атаки, а бафає Liberation. Тому, звісно, Ліней ви не будете використовувати в загоні Люка. Однак щодо Морніє, то її вже бажано використовувати. Вона дає багато, і якщо ви використовуєте Морніє в команді з Люком, то вона буде збільшувати максимальну кількість стаків цього Tune Strain на цілі, і це, можливо, також збільшить частково damage. Сама ротація персонажа легка, її я навіть не буду коментувати. Ви заповнюєте форти, витрачаєте форти, використовуєте ультимейт, і це, власне, все. Він трішки літає по полю, впритул телепортується, знову підлітає. Загалом анімації досить прикольні, тож ви не розчаруєтеся. І так як персонаж дамажить basic атаками, ми легко можемо використати Санхуа, Санхуа. Давайте візьмемо, наприклад, Ліней в нас буде плейсхолдером для нашого Люка. От, уявіть, що тут Люк. І ми просто беремо Санхуа та Морніє, і команда вже працює, і працює чудово. Якщо ж у вас немає Морніє, то замість неї можна взяти будь-якого хілера. Це може бути Шоркіпер, Веріна, Булін, ну і так далі, Байжі. Будь-який хілер в цьому слоті буде працювати, Санхуа буде працювати чудово, її ротація коротка, і я майже впевнений, що в банері Люка буде Санхуа.
тому що це цілком логічно. І, власне, це все. Нічого складного, цей персонаж працює з найкращим саппортом даної гри Санхуа, і ми можемо використовувати як Морніє, так і будь-якого іншого хілера, тому що це взагалі не обов'язково. Хоча, звісно, Морніє буде найкращим вибором з можливих, тому що вона ще й бафає нашу команду на додатковий оцей Tune Break, як воно там називається? <laughs> Я вже забув. Off Tune Break Build Up Rate. Во. Щодо Еміт або Емет, або Емет, не знаю точно, як правильно її ім'я вимовляється, однак якщо за правилами транслітерувати, то це буде Еміт. Отже, у цього персонажа є дві варіанти використання, так само, як і в нашої Ліней, тобто в неї також буде перемикання між двома стійками. Перша стійка така ж, як у Ліней, це в нас Tune Rapture, тобто це дебаф, який спричиняє додаткову шкоду при використанні Tune Break скіла. І це також означає, що вона може грати з Морніє, навіть якщо у вас немає у команді Ліней. Однак Ліней в команді було б непогано мати, тому що Ліней бафає нам Liberation Damage, а Еміт якраз дамажить Liberation. Тому Ліней, скоріш за все, і є її найкращий можливий саппорт і без адекватних альтернатив. Щодо Морніє, то можна використовувати Морніє в слоті хілера, а можна використовувати Чісу в слоті хілера. І зараз я поясню чому. Тому що друга стійка в Еміт, вона вішає дебафи. І за рахунок кількості дебафів, а Чіса якраз збільшує максимальну кількість дебафів на три, за рахунок цього Еміт буде спричиняти більше шкоди. Принаймні, я так це розумію, не впевнений на сто відсотків. Тому, якщо у вас, наприклад, немає Морніє, немає Ліней, однак є Чіса, то ви можете використовувати, наприклад, таку команду і жити за рахунок Чіси, бафати за рахунок монахині, і, власне, все працюватиме. Це один з варіантів, як можна використовувати цього персонажа. Мені подобається, що обидві ці стійки, вони не вимагають якихось персонажів, просто за рахунок цих стійок ви можете посилити решту загону, тобто зробити решту загону кращою. І якщо у вашій команді буде Чіса, то разом з нею буде краще використовувати стійку, яка вішає дебафи. Якщо у вашій команді буде Морніє або ж у вашій команді буде Ліней, то в такій команді буде краще використовувати стійку з тюнбрейком, Rapture модом.
Ну і власне це все. Я думаю, що кожного разу, коли я пояснював механіки кожного конкретного персонажа в цих відео, в цьому взагалі не було сенсу, тому що я, по-перше, міг помилитися в цих механіках, по-друге, краще їх пояснювати, коли я можу показати, як те чи інше працює. Тому я вирішив цього разу не пояснювати, як саме працює Еміт, тому що вона там постійно перемикається між стійкою персонажа та її робота, туди-сюди, треба чергувати ці атаки для того, щоб накопичувати форти, і коли ви накопичите це форти, можна використати ультимейт. Я думаю, що це все буде краще розповісти, коли дійдемо до фактичного відео про цього персонажа. Загалом це два мейн ДД, і тому цілком логічно, що в них є мінімум якихось команд, тому якщо ви хочете якогось з цих персонажів, то обидва персонажі будуть мати універсальні і дешеві команди, однак Люк, можливо, не буде мати якоїсь суперсильної команди. Поки що в його демеджі я не впевнений, тому що я не можу його на даний момент оцінити як дамагера. Однак так як він грає з Санхуа, це означає, що він одразу буде мати досить сильну команду, яка точно буде все закривати. Можливо, в майбутньому з'явиться ще якийсь саппорт, який бафитиме basic атаки і буде грати з Тюн Стрейном. Таким чином він зможе замінити Санхуа в команді Люка. А щодо Еміт, то ми вже маємо її найсильнішу команду, і навряд це зміниться, тому що в нас вже є Морньє, в нас вже є Ліней, і Еміт якраз спричиняє Liberation Damage, тому думати про те, що в майбутньому з'явиться якийсь інший саппорт, я думаю, не варто. До речі, хочу вам сказати, що в мене немає круток і в мене немає майже кешбеку, тому я, скоріш за все, не зможу отримати цих двох нових персонажів. Якщо Еміт буде в другій половині, то я спробую її викрутити, однак Люка я точно не буду крутити, тому що в мене банально не вистачає круток зараз. На Морніє я програв, і обидві легендарки були дуже пізні, одна на сімдесят четвертій крутці, а друга на сімдесят п'ятій. Тому, на жаль, в мене зараз ситуація на аккаунті така, що круток не вистачає. Можливо, не варто було крутити Сігну для Ліней, але мені чомусь захотілося це зробити. Мабуть, це було не найкраще рішення. До чого я це все говорю?
Якщо ви будете крутити Люка або Еміт і ви можете надати мені аккаунт для відео, то напишіть мені про це в Discord, я буду вельми вам вдячний. Хоча Еміт я спробую отримати на своєму аккаунті. Навряд це вдасться, однак подивимося. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!